Система державних закупівель в Україні несе великі ризики зловживань. Це завдає шкоди економіці країни та добробуту населення. Порушення в системі закупівель гальмують економічний розвиток. Держава зазнає колосальних фінансових збитків. Щороку розкрадається сума, що становить 10% державного бюджету України. Система закупівель потребує реформування. Що ж відбувалося у цій сфері в останні роки? Базовий закон від 2010 року розширив доступ до інформації та підвищив прозорість планування закупівель. Однак система влади виявилась не готовою до цього. Впродовж наступних років було прийнято близько 20 змін та доповнень, що виводили з-під дії профільного законодавства все нові й нові категорії замовників, товарів, робіт та послуг. З кожним новим звуженням сфери дії базового закону заходи з реформування стають менш дієвими. Навіть позитивні кроки, що мали місце, не гарантуватимуть бажаного результату. Таким чином, система ризикує перетворитися на заповідник прогресивних норм і практик, в якому не закуповується майже нічого. Цей заповідник буде оточений диким лісом тіньових закупівель. Які наслідки це має, зокрема, для населення України? Законодавчі зміни розширили простір для використання неконкурентних процедур. Популярність таких схем стрімко зросла, тоді як за відкритими тендерними процедурами закуповується дедалі менше товарів, робіт і послуг. За останні 3 роки частка закупівель в одного учасника зросла майже вдвічі, водночас популярність відкритих торгів суттєво знизилась. При цьому загальна вартість договорів, укладених за закритими процедурами, виявляється ледь не найбільшою. Практична відсутність конкуренції між постачальниками залишається головною проблемою. Внаслідок цього гірші за якістю товари закуповуються за завищеними цінами. Це, своєю чергою, знижує якість життя українців. Численні проблеми із забезпеченням лікарень, шкіл, якістю комунальних послуг, що надаються населенню, мають зв'язок зі зловживаннями в ході закупівель. Чи відбувалось при цьому щось позитивне? Так, безумовно. Антимонопольний комітет одержав функції нагляду у сфері держзакупівель. Механізм рамкових угод спрощує життя невеликих замовників, таких як школи чи лікарні. Однак ці здобутки не матимуть сенсу, якщо базовий закон залишиться символічним артефактом, а конкуренція залишатиметься неприпустимо низькою. Тому пріоритетами реформування системи державних закупівель мають бути відновлення широкої сфери дії закону про держзакупівлі та зменшення кількості виключень, що слід робити з урахуванням зовнішніх зобов'язань України, забезпечити конкуренцію, зокрема стимулювати участь у тендерах малого і середнього бізнесу.